Підпишись, будь ласка, постав лайк та нажми на дзвіночок. Гарного тобі перегляду. І всім привіт, мої найкращі друзі, з вами я М С М нуль два. Ось дивіться, я вивів ББ ящериця. Це дуже популярний монстр, це легендарний монстр, як і Сахабуш, це легендарний монстр. Острова Криги. Ну, коротше, давайте його поставимо також само, як і Сахабуша. Ось так. Дивіться, яка красота. Я от думав, чому є Сахабуш на одному острові, а нема другого? От і нарешті зробили легендарного монстра. Ух, тепер треба чекати, коли зроблять легендарного монстра на острові повітря. Колись зроблять, будемо чекати тоді. А ви поки що можете малювати, як зробити легендарного монстра острова повітря.
Yes, sir, it's gold outside. Yes, sir, it's gold outside. Yes, sir, it's gold outside.
Ну і всі прекрасно чули, як він співає.
Hello.
Тепер давайте на різних швидкостях послухаємо його.
Yes, sir, it's gold outside. Yes, sir, it's gold outside. Yes, sir, it's gold outside. Yes, sir.
Ну, дивіться, це звичайна швидкість.
Yes, sir, it's gold outside.
О, зараз.
Yes, sir, it's gold outside.
Як він це робить?
Yes, sir, it's gold outside.
Як він цей вогонь випускає? Він що, дракон?
Yes, sir, it's gold outside. Yes, sir, it's gold outside. Yes, sir, it's gold outside.
Це не швидкий.
Yes, sir, it's gold outside.
Yes, sir, it's gold outside. Yes, sir, it's gold outside. Yes, sir.
Yes, sir, it's cold outside. Yes, sir, it's cold outside. Yes, sir, it's cold outside. Yes, sir.
Що, дивіться, як він вже. А, вже не вспів я сказати. Вже закончив я. Так, дивіться. Включаємо всіх монстрів і слухаємо. Давайте. А, ну, добре, давайте. Подивимося, порозказую, що там. Нарешті сто шістнадцять підписників. Я, я, як- якби я не, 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 якби я не набрав сто підписників до дня народження, то тоді я б не набрав, но я набрав. А якби не набрав би, то набрав би до Нового року. А до Нового року в мене аж сто шістнадцять цих. А що можу сказати? Це новорічне відео. Всіх я з Новим роком вас поздравляю, підписники. Так, так. Всіх з Новим роком. Желаю там що. Все, короче, желаю. Мені лень казати. Але я хочу, щоб двадцять шостий рік був нормальний. А може, в двадцять шостому році і добавлять епічного коробаса на острові Вуглена. Возможно, потому що почали робити епічних монстрів і може в двадцять шостому і добавлять. Ну, будемо чекати. А поки що отак, всім з Новим роком. Завтра перше січня, Дід Мороз привезе подаруночки, які ви заслужили на Новий рік. Я теж. І давайте, може, будемо вже заканчувати. Так то вже довго сидимо. Я вам кажу, відео далі будуть прям кльові. Так, всім до зустрічі. Всі... Ну, давайте не до зустрічі, я зараз розкажу своє. Знову всіх вітаю, вітаю вас. І підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте лайки. Всім до зустрічі. Всім пока!
Yes, sir, it's cold outside.